День, шановна Марина Миколаївна, добрий день, шановні колеги. Я дуже рада сьогодні прийняти участь в такому цікавому форумі. Я в захваті від попередніх виступів своїх колег, і мені теж було дуже-дуже корисно, то я хочу відразу подякувати всім спікерам, які виступали до мене. І хочу звернутися до вас, шановні колеги, сьогодні разом подивитись на ті знання, які ми маємо з вами вже на протязі 30 років. Саме 32 роки сьогодні ми можемо сказати, є сучасному серцево-судинному континууму, який Браунвальд разом з ЗАО запропонував ще в 1991 році. Чому саме ми повинні сьогодні розглядати те, що маємо, те, що можемо використовувати блискуче сьогодні, впливаючи на серцево-судинні захворювання, серцево-судинні ускладнення і навіть на термінальну стадію всіх серцево-судинних захворювань. Тому що шлях, який ми пройшли разом з відомими вченими, і Браунвальд, Юджин Браунвальд і сьогодні є найвідомішим кардіологом у світі, він запропонував дуже цікаву 30 років тому позицію, де пропонував нам об'єднати фактори ризику, відомі на той час і ще більш відомі зараз з нашого погляду після 30 років поспіль. І такі захворювання, як ми знаємо, і артеріальна гіпертензія, і цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, атеросклероз. Ми 30 років назад розглядали їх окремо. А саме завдяки Браунвальду ми поєднали через всі ці стани, через активацію нейрогормонів, перш за все, гіперактивацію ренін-ангіотензин, альдостеронової системи та гіперактивацію симпатоадреналової системи. І ви бачите, що цей патологічний такий шлях від факторів ризику і формування найбільш розповсюджених захворювань сьогодні до саме термінальної стадії будь-якого серцево-судинного захворювання – це патологічне коло, на яке ми сьогодні можемо дуже активно впливати. З Погляду 22-го року теж в публікації Браунвальда ми з вами добре знаємо весь каскад сьогодні: ренін, ангіотензин 1, ангіотензин 2 і реалізацію всіх негативних факторів патологічних станів, проявів, які пов'язані з гіперактивацією саме ренін-ангіотензинової системи. Но я хочу звернути вашу увагу сьогодні зовсім на іншу, трошки на іншу ситуацію, саме з боку того, що через активацію каскаду ренін-ангіотензин ще й додатково стимулюється в нашому організмі підвищення рівня альдостерону. А воно має свої патологічні прояви. І саме затримка натрію, запалення і фіброз. Саме ці ознаки патологічні ми сьогодні будемо з вами розглядати через призму 30 років, які були. Но ще одне дуже важливе питання, яке ми з'ясували за ці 30 років, те, що і підвищений альдостерон, на жаль, пригнічує, а деколи навіть зовсім перекреслює позитивну дію, яка здійснюється через АТ2 рецептори, а саме пригнічує вазодилатацію, натрій урез і антипроліферативну дію. Тому сьогодні, через 30 років, ми і подивимось з вами на патологічні, патофізіологічні ефекти альдостерону. І ви бачите ціле коло сьогодні патологічних станів, які ми повинні теж зав'язувати в такий кріпкий вузол через рівень альдостерону. І це не лише аномальна вазоконстрикція і затримка натрію та калію в організмі, а ви бачите, це, перш за все, додаткова активація симпатоадреналової системи, це підвищення вазопресіну, ендотеліну, зріст судинних гладком'язових клітин, зріст міоцитів окремо, це збільшення агрегації тромбоцитів, це збільшення всіх факторів запалення і це збільшення колагену в нашому організмі. І всі ці фактори реалізуються через здійснення, через вплив на мінералокортикоїдні рецептори. І так, мінералокортикоїдні рецептори, саме вони відповідають за всі фізіологічні і патофізіологічні ефекти альдостерону, і вони належать до так званих ядерних рецепторів. Де розташовані у нас в організмі мінералокортикоїдний рецептор? Ви бачите в багатьох тканинах. Епітелій ниркових канальців, кишківник, ендотелій, гладкі клітині судин, серце, легені, нервова система. Тобто Трудно сьогодні, важко назвати орган, де не було б розташовано мінералокортикоїдних рецепторів. Але ж я хочу звернути особливу увагу, ви бачите дані 2008 року, саме з тої пори ми визначаємо окремо, дивимось на патологічну зміну рівня альдостерону у хворих, у яких є збільшення жирової тканини, особливо абдомінальної жирової тканини. Ви бачите, адипоцити при ожирінні починають самостійно синтезувати мінерал-кортикоїдний стимулюючий фактор і підвищується чутливість до адренокортикальних клітин саме до дії ангіотензин-2. Таким чином, у хворих з ожирінням є самостійний патологічний такий круг, коло впливу, негативного впливу і синтезу альдостерону, і негативного впливу саме ренін-ангіотензинової системи через дію ангіотензину 2. Слід сказати, що за ці часи ми визначили і те, що секреція альдостерону має системну традиційну організацію, таку як каскад ренін-ангіотензиновий, але так само, як каскад ренін-ангіотензинової системи має локальну секрецію, так звані тканинні АПФ ренін-ангіотензинової системи, то так само і локальна секреція, альтернативний шлях є і у альдостерона. І особливе значення це має з точки зору розвитку постінфарктного ремоделювання і саме альтернативного шляху секреції в міокарді безпосередньо. Це призводить до того, що альдостерон стимулює збільшення кардіоміоцитів і саме головне збільшення ступеню гіпертрофії лівого шлуночку за індексом маси міокарда. Ці дані були отримані ще повністю 30 років тому. Мало того, і альдостерон стимулює міокардіальний фіброз і корелює з дисфункцією лівого шлуночка у хворих як з гіпертрофією, так і без гіпертрофії лівого шлуночка. На жаль, альдостерон стимулює судинний фіброз. І ви бачите прояви стимуляції і в нирковій артерії, і безпосередньо в аорті в експерименті у щурів. Але ж ми добре сьогодні знаємо, вже на протязі 30 років, ви бачите результати дослідження, яке було опубліковано у 2003 році, що рівень альдостерону збільшується з підвищенням рівня артеріального тиску. Ви бачите, артеріальна гіпертензія першого ступеня, ці хворі мають найменший рівень серед всіх хворих на артеріальну гіпертензію, найменший рівень підвищення альдостерону. На жаль, саме резистентна артеріальна гіпертензія, саме великий рівень альдостерону. І ще слід сказати, що зовсім недавні дані щодо підвищення рівня альдостерону і зв'язку з розвитком субклінічного атеросклерозу у хворих на артеріальну гіпертензію. Таким чином, сьогодні ми можемо сказати, що роль альдостерону у розвитку серцево-судинних захворювань, вона так само яскрава, так само дуже глибока, як і підвищення великої ролі першочергової ролі підвищення саме ангіотензину 2 у наших хворих. І ви бачите, що майже всі серцево-судинні захворювання теж мають реалізацію спочатку з дебюту формування, далі з прогресуванням і навіть на фінальних акордах розвитку серцево-судинних захворювань в цілому. І безпосередньо зрозуміло, що окрім впливу на підвищення активності симпатоадреналової системи, на підвищення активності, перш за все, ренін-ангіотензинової системи, сьогодні ми маємо впливати медикаментозно і на рівень альдостерону з тим, щоб запобігти негативного впливу рівня альдостерону на організм людини. Які в нас є сьогодні можливості? Так звані антиальдостеронові фактори – це використання першого антагоніста мінералокортикоїдних рецепторів спіронолактону і сучасне використання вже специфічного антагоністу мінералокортикоїдного рецептору еплеренону. Саме специфічність, велика дія пов'язана зі специфічністю, менша кількість впливу на прогестаційні і антиандрогенні ефекти. І сьогодні все частіше в своїй практиці ми використовуємо саме еплеренон завдяки ефектам блокади на мінералокортикоїдні рецептори. Бо якщо ми використовуємо саме антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів, Це додає можливості запобігати пошкодженню органів і тканин, що мають мінералокортикоїдні рецептори. Сучасні антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів блокують ефекти і норадреналіну на рівні симпатичних нервових закінчень і знижують його вплив негативний також і на міокард. Якщо казати за наші можливості сучасні в Україні, то ми давно з успіхом, з задоволенням з вами використовуємо сучасний вітчизняний селективний блокатор альдостерону, блокатор мінералокортикоїдних рецепторів, який пригнічує функцію цих рецепторів і не впливає на рецептори прогестерону і андрогенів, і майже не має побічних ефектів. Вітчизняний препарат компанії Київський вітамінний завод Епліпрес. Що дуже важливо, ми не лише маємо можливість використовувати сьогодні сучасну фармакологічну форму саме селективного блокатору альдостерону, але саме головне, що були проведені дослідження, які підтвердили повне співвідношення, повну біоеквівалентність сучасного вітчизняного епліпресу оригінальному епліпресу. Ну і ми з задоволенням його використовуємо. Якщо казати про самий початок формування каскаду в серцево-судинному континіумі, то він починається, ви пам'ятаєте, з факторів ризику і з артеріальної гіпертензії. Сьогодні вже казали про те, що артеріальна гіпертензія – це одне з найчастіших захворювань серцево-судинних. І ми бачимо, що вплив еплеренону на систолічний артеріальний тиск, коли ми використовуємо разом з інгібіторами АПФ або разом з сартанами, підвищує гіпотензивну ефективність тих препаратів, з якими в комбінації ми використовуємо. Но я знов хочу звернути вашу увагу, що ці дані були отримані ще на початку нашого 21 століття. А сьогодні з точки зору сучасних рекомендацій зведення хворих з артеріальною гіпертензією саме у пацієнтів, коли ми не досягаємо цільового рівня артеріального тиску, в разі, коли використовуємо три антигіпертензивних препарати, один з яких є диуретиком, тіазидним або тіазидподібним диуретиком, ми маємо додавати до лікування саме антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів. Або якщо ми підтвердили, що в нас є резистентна артеріальна гіпертензія, то ми також обов'язково четвертим пунктом до трьох антигіпертензивних ліків повинні додавати саме антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів. Ефекти даного класу у пацієнтів з резистентною артеріальною гіпертензією були доказані досить давно, в період останнього десятиліття, і ви бачите мета-аналіз, де було показано, що і контрольоване дослідження, і навіть неконтрольоване дослідження, де були використані саме антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів, давали змогу знизити ефективно, підвищити гіпотензивну ефективність і досягти зниження і систолічного, і діастолічного артеріального тиску додатково на досить велике значення, майже до 20 мм ртутного стовпчика в разі зниження систолічного артеріального тиску і майже 10 мм в разі зниження діастолічного артеріального тиску. Досить цікаві дані були отримані при порівнянні двох груп препаратів еплеренону та додаванню антагоніста кальцію чи збільшення дози антагоніста кальцію у хворих з резистентною артеріальною гіпертензією з точки зору впливу на еплеренону, на жорсткість артеріальної стінки, на пружно-еластичні властивості артеріальної стінки у хворих з резистентною артеріальною гіпертензією. І ми бачимо, що саме рожеві стовпчики, які свідчать, що вже при двохмісячному лікуванні і навіть при річному лікуванні в групі еплеренону було досягнено достовірне зниження КАВІ-індексу, що свідчить про покращення пружно-еластичних властивостей артеріальної стінки у дуже такої трудної, важкої категорії хворих, як хворі на резистентну артеріальну гіпертензію. Сьогодні ми маємо і доказаний ренопротективний ефект еплеренону, і зниження альбуміну, альбумін-креатинину співвідношення, і в групі еплеренону воно досягало більш яскравого зниження без серйозних побічних ефектів. Ми сьогодні маємо рухатись далі, і ми бачимо, якщо навіть у хворих, на жаль, розвилася ішемічна хвороба серця, коронарний тромбоз і призвела до інфаркту міокарда, то і знов у разі впливу на етапи, будь-які етапи ремоделювання, дилатації лівого шлуночка, вновь антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів епліпрес має свої переваги з точки зору стримання етапів ремоделювання, і це особливо важливо у хворих, якщо є ще й серцева недостатність. Результати 2006 року дослідження «Ефесус», яке продемонструвало, що ефект еплеренону здійснюється і в зниженні загальної смерті, і серцево-судинної смерті, і госпіталізації на 21%. Але ж я звертаю вашу увагу, що не лише госпіталізація з приводу хронічної серцевої недостатності знижувалась в групі еплеренону на 27%, але саме головне – ризик внезапної смерті у таких дуже складних хворих зменшувався на 33%. Цікаві дані, які були отримані при аналізі хворих, які входили в дане дослідження «Ефесус», через час результати дослідження 2019 року ви бачите, що в групі хворих, які мали фракцію викиду менш за 40% або вона дорівнювала 40%, в групі еплеренону було досягнуто зменшення смертності та госпіталізації з приводу серцевої недостатності, ви бачите, навіть через час. Звичайно, коло життя продовжується і, на жаль, і ефекти ремоделювання, і великий стаж будь-якого серцево-судинного захворювання приводить до розвитку серцевої недостатності. І внов я звертаю вашу увагу на час публікації, 1990 рік, дослідження «Консенсус», і тоді було вперше показано, що рівень альдостерону у померлих, так само як рівень ангіотензину 2, надзвичайно підвищений саме в групі хворих, які померли у порівнянні з хворими, які вижили. Таким чином, ще тоді, більше 30 років тому, було показано важливий вплив альдостерону на розвиток і прогресування серцевої недостатності. І даний вплив реалізується і через рецептори у нирках, і через рецептори у міокарді, і в судинах. І ми бачимо, що рано чи пізно з'являються шлуночкові порушення ритму, але ж окремо ризик раптової смертності дуже великий.
Формується систолічна і діастолічна хронічна серцева недостатність, вона прогресує, і порушення коронарного кровообігу, все це, на жаль, призводить до підвищення смертності у хворих з термінальним розвитком, термінальним етапом розвитку серцево-судинного захворювання. Що важливо? Знов мета-аналіз результатів досліджень RAILS і Emphasis Heart Failure, опублікований у 20-му році нашого століття, в залежності, я звертаю вашу увагу, шановні колеги, від різного рівня артеріального тиску. І так, рівень тиску сягав більш 115 до 125, перевищував 125, но дорівнював 135 мм ртутного стовпчику, і навіть якщо він був вищий рівень систолічного тиску за 135 мм ртутного стовпчику, у хворих з серцевою недостатністю кумулятивна частота серцево-судинних смертей та госпіталізацій з приводу серцевої недостатності була нижче, якщо значно нижче, якщо у хворих використовували блокатори, антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів у порівнянні з групою плацебо. Ми сьогодні знаємо, що є мета-аналіз всіх досліджень у хворих серцевою недостатністю через роки, і ми бачимо кумулятивна, позитивна така риса, яка була досягнена у хворих навіть старшої вікової групи, якщо хворим було більше 75 років, якщо використовували саме еплеренон. Ну і слід сказати ще про одне недавнє дослідження, що за результатами мета-аналізу аналізували всі випадки фібриляції передсердь на тлі застосування саме антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів. І неважливо було, якщо була фібриляція, що виникла вперше, або рецидивуюча фібриляція передсердь, або виникла серцева фібриляція передсердь у хворих з серцевою недостатністю, або навіть постопераційна фібриляція передсердь, будь-яка форма, ви бачите, хворі, у яких були використані саме в терапії антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів, ці хворі мали кращі результати за протягом останніх років за фібриляцію передсердь. Ну і взагалі зменшення ризику серцево-судинних подій, які асоційовані з віком на тлі використання еплеренону. І ми бачимо знов переваги в будь-якому віці групи, яка отримувала саме еплеренон. Ну, і якщо підвести черту, і ми вже знаємо, що наприкінці 2022 року на Європейському конгресі кардіологів 2022 року, останньому сучасному конгресу кардіологів була визначена терапія, так звана квадрітерапія, де саме третє місце обов'язково сягають необхідність використання антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів у хворих з серцевою недостатністю з низькою фракцією викиду і петльові діуретики при затриманні рідини. Клас доказовості 1А. Що нового ми маємо з точки зору використання саме діуретиків? Ми знаємо з вами, що за останні ці 30 років у нас з'явилась поряд з петльовим діуретиком фуросемідом новий, но сьогодні ми маємо право сказати, що він вже не новий, а досить нам відомий препарат торасемід, саме торарен, така форма сьогодні синтезована компанією Київський вітамінний завод, наш сучасний вітчизняний препарат торасемід Торарен, які в нього принципово яскраві нові властивості. Це тривала дія, це стабільна біодоступність, яка не знижується при серцевій недостатності, це відсутність феномену рикошету, це мінімальна калійуретична дія, відсутність ототоксичності, має властивості блокатора рецепторів альдостерону і всмоктування не залежить від їжі. Якщо казати так, за останніми рекомендаціями саме ми використовуємо петльові діуретики в будь-якому разі декомпенсації серцевої недостатності в рамках, якщо ми визначаємо затримку рідини. Ми цілий каскад, як ми повинні робити, але ж петльові діуретики і сьогодні є клас доказовості номер 1 при хворих серцевої недостатності, при, на жаль, декомпенсації будь-якого етапу декомпенсації. Ну і важливо те, що сьогодні ми можемо підвести черту, що будь-який період запропонованого нам ще 30 років тому серцево-судинного континууму, наші сьогодні фармакологічні можливості, вони сягають своєї висоти, і ми навіть на протязі 30 років маємо підкреслювати, що наші можливості збільшуються з роками і дають можливість ефективно лікувати хворих на будь-якому етапі серцево-судинного континууму. Я дякую вам, шановні колеги, за увагу. Я дякую нашим ЗСУ, що ми маємо можливість з вами продовжити свою працю, свою місію. І це все завдяки тому, що ми сьогодні, незважаючи на те, що зараз не знаю, лише в Дніпрі або над всією країною знов лунає тривога, але ж ми з вами все рівно продовжуємо працювати. Дякую, шановні колеги, з задоволенням відповім на запитання. Сподіваюся, що вони є, Марина Миколаївна.